Доброго дня, шановні платники податків. Головне управління ДПС у Черкаській області повідомляє, що відповідно до пункту 56 прим. 1 статті 56 Податкового кодексу України рішення, прийняті контролюючим органом, можуть бути оскаржені в адміністративному та або судовому порядку. Під час процедури адміністративного оскарження обов'язок доведення того, що будь-яке нарахування здійснене таким контролюючим органом у випадках, визначеним Податковим кодексом України, або будь-яке інше рішення контролюючого органу є правомірним, покладається на такого контролюючого органу. Обов'язок доведення правомірності нарахування або прийняття будь-якого іншого рішення контролюючим органом у судовому оскарженні встановлюється процесуальним законодавством. Безпосередньо це стосується пункту 56.1 статті 56 Податкового кодексу України. При цьому, згідно з абзацами 1 і 2 пункту 42 прим. 1 пункту 2 статті 42 прим. 1 Податкового кодексу України, електронний кабінет забезпечує можливість реалізації платникам податків прав та обов'язків, визначених Податковим кодексом України та іншими законами, контроль за дотримання яких покладено на контролюючі органи, та нормативно-правовими актами, прийнятими на підставі та на виконання Податкового кодексу України та інших законів, контроль за дотримання яких покладено на контролюючі органи, в тому числі шляхом, зокрема, перегляду в режимі реального часу інформації про платника податків, що збирається, використовується та формується контролюючим органом у зв'язку з обліком платників податків та адміністрування податків і зборів, митних платежів, єдиного внеску, здійснення податкового контролю, у тому числі дані оперативного обліку платників зборів, єдиного внеску, у тому числі інтегрованих карток платників податків. Так, меню «Стан розрахунків з бюджетом» приватної частини, особистого кабінету, електронного кабінету надається платнику податків з використанням кваліфікованого електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, доступ до своїх особистих рахунків із сплати податків, зборів та інших платежів. При зверненні до зазначеного меню відображається зведена інформація стан на момент звернення, що міститься інформацію по кожному виду платежів. При адміністративному або судовому оскарженні рішень контролюючого органу платники податків мають право використовувати інформацію про стан розрахунків із бюджетом, отриману через систему стан розрахунків з бюджетом приватної частини особистого кабінету, електронного кабінету. Дякую за увагу.